Містичне місто, яке не сплутаєш з жодним іншим. Місце, в яке закохуєшся з першого погляду назавжди. Місце, в яке тягне постійно, незалежно від пори року і настрою. Це Chervonohorod. Мертве, але вічне місто, засноване невідомо коли і невідомо ким. Місто з невідомим до кінця минулим і ще більш розмитим майбутнім. У хроніках Бишовця Каструм Рубрум. Поляки нарікли Червоногруд, турки по-своєму Чаргород. Усе від червоних пісковиків, на яких розташована місцевість. Недарма народний одяг був насичений червоними кольорами, у якому переважали червоні стрічки. У письмових джерелах Chervonohorod згадується ще в дев'ятому столітті, як резиденція руських князів. У тисяча двісті сороковому році в цій місцевості було міське поселення. Тут був дерев'яний замок. Поселенням володіли великі князі литовські. Князь Ольгерд у тисяча триста тринадцятому році дарує його братам Каріатовичам. У тисяча триста тридцять першому році отці-домініканці відкрили монастир, а незадовго татари замучили дев'яносто ченців. В часи середньовіччя відомий як і Кам'янець-Подільський. тисяча триста дев'яносто п'ятий рік попадає під владу Польщі. Король Ягайло змінює владу і в тисяча чотириста сорок восьмому році надає магдебурзьке право. Від тисяча шістсот п'ятнадцятого року власність львівського каштеляна Миколи Даниловича. У цьому ж році збудовано костел під титулом Діви Марії на кошти Лісецьких. В тисяча шістсот двадцятому році Ногайська орда жорстокого хана Мурзи Кантеміра захоплює ці території. А в тисяча шістсот сімдесят другому – тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році війська турецького хана Магомета четвертого. Тоді ж, за переказами, війська султана спрямували річку Джурин в інше русло. Так виник Червоногородський водоспад. У тисяча сімсот двадцять четвертому році до Червоногородського старства належали дев'ять населених пунктів. В місті Червоногороді значилось лише сім родин. Тому не дивно, що Chervonohorod у тисяча сімсот сімдесят четвертому році віддав свої функції повітову центру заліщикам. А саме з цього часу числиться селом.
Упродовж вісімнадцятого століття Червоногородська фортеця перебувала в напівзруйнованому стані. У тисяча сімсот сімдесят восьмому році австрійський уряд продає містечко князю Каролю Понінському. Разом із сином Калістом вони розбирають залишки мурів. Зі старого замку береглась тільки середня частина, але й та неодноразово перероблена. Каліст Понінський перебудував самі вежі за проектом архітектора Фредерика Баумана у тисяча вісімсот п'ятдесятих — тисяча вісімсот шістдесятих роках. На зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть замок ще раз перебудовано за проектом львівського архітектора Казимира Мокловського. Замок-палац збудований з червоного каменю. Всередині замку зберігалися фамільні портрети родини його власника князя Понінського. На фронтоні палацу був рельєфний герб Понінських – калюмна, у вигляді кам'яного стовпа в червоному полі, вгорі якого золота корона. Зі східної сторони замку палацу розміщувався парк площею вісім гектарів, де були теплиці та оранжереї. Збоку, зі сторони містечка, перед палацом був фонтан, воду до якого з понад стометрової висоти подавали з джерела на жолобках біля села Нагоряни. Ця вода використовувалась і в палаці. Каліст Понінський, кавалер Мальтійовського ордену, жив тут тільки влітку. Він одружився на доньці свого лісника Кароліні Соколовській, чим привів у легкий шок місцеву шляхту. Дітей в них не було, тому після смерті Каліста замок перейшов до його сестри, також Кароліни, та родини Любомирських, в яких Кароліна була невісткою. Мати Каліста, княгиня Гелена Понінська, пережила усіх своїх дітей. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році завдяки їй на сусідньому пагорбі з'являється ще одна цікава споруда Chervonohorod – родинна усипальниця Понінських. Княгиня звела її в пам'ять про своїх передчасно померлих дітей. Надгробок виконав видатний датський скульптор Бертель Торвальдсен, перед цим сім років демонструючи його у Варшаві. Композиція виконана на білому мармурі розміром сто шістдесят один на двісті сорок три сантиметри. Зображує померлих у супроводі генія смерті та скорботної матері.
Сьогодні цей надгробок знаходиться на другому поверсі галереї мистецтв у Львові. У тисяча вісімсот сорок шостому році Гелена відкриває в Chervonohorod монастир сестер Милосердя, де виховувались сироти та здійснювалась опіка над хворими. Останньою власницею Червоногороду у тисяча дев'ятсот третьому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятих роках була княгиня Марія Елеонора Любомирська. У тисяча вісімсот вісімдесятому році в Chervonohorod проживало триста тридцять п'ять поляків, сто чотири українці і двадцять шість євреїв. Тут була однокласна школа з одним вчителем, корчма, водяний млин на Джурині і винокурня. Учителем школи працював Якуб Ланг. Перед Першою світовою війною замок-палац княгині Марії із Замойських Любомирської зачислявся до найкращих сільських садиб. Княгиня на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть перебудувала замок за проектом львівського архітектора Казимира Мокловського. У двадцятих роках княгиня Марія Любомирська розпочала відбудову замку палацу у Chervonohorod, який був пошкоджений у Першу світову війну. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять третього року замок палац не можна було назвати руїною. Всі кімнати мали історичну обстановку з тяжких нюрнберзьких меблів, збірку сакської порцеляни, кришталів та окрему кімнату із збіркою старовинної польської зброї. Цей замок можна було оглядати виїмково з дозволу місцевого уряду. Вас зустрічав так званий маршалок в одежі доби Луї шістнадцятого, тобто у фраку з гальонами і жаботом на грудях, коротких до колін штанах і білих панчохах та в білій пудрованій перуці на голові. Він обводив по всіх кімнатах, показував всякі помітні речі, а після того гостив чаєм у сакській порцеляні. Водив теж на дах башти, звідки простягався чудовий вид на околицю. Щоб відвідати замок і парк в маєтку Любомирської, потрібний був дозвіл її місцевого уряду. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році в Chervonohorod було сімдесят п'ять будинків, де мешкало триста шістдесят дев'ять поляків, вісімдесят українців і п'ять євреїв. Померла княгиня Марія Любомирська в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Похована вона на Раковіцькому цвинтарі в Кракові, Польща. Місце поховання не збереглося.
Зникнення села Chervonohorod – сумний наслідок подій понад шістдесятилітньої давності. Ось така історія цього містичного місця. З одного боку така велика, з другого така сумна. Офіційно Chervonohorod припинив існування у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Поселення з назвою Червоне було виключено з переліку міст, селищ і сіл України у зв'язку з відсутністю мешканців.